Трамп є Трамп, я би сказав так. Він сьогодні через своїх радників скаже про те, що він готовий посилити санкції по відношенню до Росії, каже, що там Україна бореться за демократію, Україна взагалі молодці, що вистояли. Завтра він скаже, що в принципі такої країни, як Україна, вже немає, бо вона вся випалена, і він буде розповідати, як він глибоко поважає російський народ, а таке було вже. Як він приймає російських спортсменів, а таке було вже, як він тисне їм руки. Тобто це взагалі така, знаєте, біполярка, по суті, але в цьому весь Трамп. Він людина сьогоднішнього дня, сьогоднішньої секунди, людина настрою. Цей настрій орієнтується на, я скажу про це слово, ви його зрозумієте, на шоу-бізнес. Те, що буде максимально піарно вигідніше, він буде пробувати йти за цим. Він, ну, не бачить він себе і ніколи за цим не гнався в плані якоїсь стратегії, стратегічного державного діяча. Його цікавить хайп, кількість лайків на його словах. Це правда.